Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати святе Євангеліє недільне. Сьогодні ми розбираємо Матея від двадцять п'ятої глави, з тридцять першого по сорок шостий стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели його з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовленим вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли також до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелами його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягли, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті в вічну муку, а праведники на життя вічне. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ісус у цьому фрагменті Святого Писання мислить і говорить цілком арамейською мовою, мовою дому, вулиці, болю і милосердя одночасно. І саме арамейський шар дозволяє побачити, що його слова про цей суд не є юридичний вирок, а виявлення природи про стосунок і відносини. Коли Ісус говорить про себе як про Сина чоловічого, це за грецьким гомосту антропос, то арамейською бар-енах або бар-наша.
У розмовній мові це не могло означати просто людина, хтось із людей. Але в біблійному арамейському розумінні, особливо в пророка Даниїла в сьомій главі, Бар-Енаш – це небесний є посланець, як одночасно є людиною і <clears throat> носієм Божої влади. Ісус свідомо тримає цю напругу. Суд звершує той, хто став одним із нас. Не далекий суддя, а той, хто знає людську нужду зсередини, хто це все пережив і переніс на власній шкірі. Фраза «коли син чоловічий прийде у славі» в арамейській уяві несе ідею «гал'я», тобто об'явлення того, що було приховане. Суд – це не момент, коли стає видимим, ким людина була насправді. Не з'являється щось нове, але відкривається те, що вже жило у серці людини досить довгий час. Образ пастуха також є досить такий глибокий і семітський. Арамійське слово для пастуха «рая» пов'язане із дієсловом «пасти» і піклуватися одночасно. Пастух не просто керує, він живе серед отари. Відділення овець і козлів відбувається не через агресію, а через розпізнання. Увечері пастух знає кожну тварину. Так само суд – це не статистика, але особливе знання. Коли суддя знає цього особу, яку має судити, глибинно, всі його мінуси і всі його плюси. Коли Ісус переховує діла милосердя, Він використовує мову, яка в арамейській культурі була мовою честі і сорому. Бути голодним – кефан, спраглим – цшех, нагим – артелай, хворий – керіх, ув'язненим – асіра означало бути людиною, що втратила певну соціальну свою гідність. І милосердя в такому світі – це не емоція, але повернення людині її обличчя. Особливо сильним є слово «чужинець». В арамейській мові «акхасанай» – це не турист і не гість, а людина без дому, без мережі зв'язків. Прийняти такого означало взяти на себе ризик. У культурі, де честь родини є все. Впустити чужинця означає сказати: ти тепер під моїм є дахом і моєю опікою. Ісус каже, коли ви це зробили, ви дали дах мені.
Кульмінація самого тексту – фраза «Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів». Тут ключове слово «зеоре», тобто найменші. Воно не означає якусь моральну слабкість або морально слабкі, а буквально це є ті, що зменшені, зведені на нівець. У семітській логіці Бог завжди стоїть на боці саме таких знедолених. Саме тому Ісус ідентифікує себе не з сильними, а з тими, кого світ стер із поля зору, відкинув. І слово «брат» – «ахай» в арамейській не обмежується кровною такою спорідненістю. Це той, за кого ти несеш відповідальність. Поставити себе як брата, найменшого, це означає добровільно увійти в його долю, в його життя, стати частиною його. І тут стає зрозуміло, милосердя – це не додаток до віри, але це є форма існування самої віри. Коли ж Ісус звертається до тих, що ліворуч, звучить страшна формула «Ідіть від мене». В арамейському мисленні це не вигнання, але це є відділення, яке людина вже вибрала сама. Вони не зробили зла, вони не увійшли в чужу біль. А той, хто не входить у біль іншого, поступово виходить із Божої присутності. У нас в народі кажуть, просто вмиває руки, не хоче мати нічого спільного. І зрештою фраза «вогонь вічний», «нура алама» в арамейській традиції означає не фізичне покарання, а стан остаточного очищення або втрати. Це образ Божої святості, з якою неможливо співіснувати без любові. Вогонь не знищує, він виявляє насправді те внутрішнє джерело серця людини. І тепер житейська така певна е- історія, щоб це залишилося не лише мовою термінів, але щоб справді дало нам зрозуміти цю глибину цього фрагменту. Свого часу один чоловік довгі роки допомагав був у храмі. Він знав молитви, пости, календар, але в його під'їзді жив хлопець, підліток, який ніхто не хотів говорити. Такий досить важкий, грубий, постійно в певних якихось проблемах, як кажуть в нас в народі, шукав проблеми на власну голову. І чоловік думав, це не моя також справа. Через роки той хлопець зрештою і загинув. І лише тоді прийшло болісне усвідомлення. Він ніколи не був для нього ашай, тобто братом, а міг бути.
Ось де відбувається суд. Не наприкінці світу, а в коридорі, в під'їзді, в палаті, біля дверей. Бо в арамейській логіці Бога питання звучать не так, а що ти вірив, а зовсім по-іншому, з ким ти був. Зрештою, це також показує десь і українську приказку. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І відповідь на це питання ми даємо щодня, часто навіть не помічаючи, що поруч із нами є ті люди, які справді потребують помочі, які десь є сховані, відповідно, у найменшому. Тому це слово «бар-енаш» є досить-досить таке звучаще, яке конкретно показує, що син чоловічий є прихований завжди в тій людині, яка насправді є десь потребуюча. Якщо ми просто відвертаємося від того, хто є потребуючий, ми відвертаємося від Сина чоловічого. Тому що Бог любить кожного, адже кожен з нас є сотворений на Його образ і подобу. Відкидаючи свого ближнього, ми відкидаємо образ і подобу Господній. Ми відкидаємо самого Господа. Тому Господь і показує, що справжня любов – це та, яка приймає Бога, незалежно в якому вигляді Він є, і яка готова ставитися до нього з любов'ю і пошаною. Це і є наше десь завдання як християн. Тому пам'ятайте, ніколи не залишайтеся холодні серцем до тих, кому справді можете допомогти. Якщо ж немає такої можливості, то принаймні пам'ятайте його у своїх молитвах. І це вже свідчитиме про те, що ви не є байдужі до нього. Слава Ісусу Христу!